Ох, як приємно повернутись додому до люблячої родини та подивитись телевізор. Сподіваюсь, він не помітить, що я принесла кошеня. Фух, ти мій хороший. Ну просто диво. Доця, жодних тварин. Ти що, не знаєш, що в мене алергія на котів? Апчхи! Ні, тату, давай залишимо його у нас, будь ласка. Я так мріяла про кошеня. Це несправедливо. Чому мій тато такий вредний? Він ніколи не йде мені назустріч. Я дуже на нього ображена. От би він опинився на моєму місці і зрозумів, що я відчуваю. Ох, який чудовий ранок. Час збиратись до школи. Мамочки, що зі мною відбулось? О, ні! Я помінялась тілом з татом. Це ж катастрофа. Тато, а давай спробуємо помінятись тілами назад. Ну ж бо давай, доню. Не виходить. А може, покрутимось? Нічого не змінилось. Ауч. Є ідеї. А. Терміновий виклик, терміновий виклик. Я слухаю. Ой, я забув. Говори. У нас пограбування. Терміново виїжджай. Що мені робити? Що ж робити? Тато. Їхати на роботу замість мене, доню. Одягай форму. Ось так, чудово. Не хвилюйся, ти впораєшся. Все, іди. А я поки що відпочину. Ох, повний ульот. Кайф. Подивимось, що там по телевізору. О, це прикол. Доця, взагалі-то тобі час до школи. А ось про це я не подумав.
Так, давно я не був у школі. Хм, привіт, хлопці. Лахушка! Ось це прикол. Ти кого лохушкою назвав? А ти у мене також отримаєш. Щоб я тебе тут більше не бачив. Е, тобто не бачила. Я мовчав, я мовчав. Ох. Що ти сказав? Вибач, будь ласка, я пішов. Чудово, шоколадки я залишу собі. Як керувати автомобілем? Я не вмію. Добре, може, варто натиснути сюди? Ні, чи сюди? Ой, а що відбувається? Може, треба натиснути ось тут? Мамочки, як зупинити двірники? А! О, ні, я увімкнула сирену. А, їдемо! Ой. Здається, я розбила татову машину. Що ж робити? Як вчинити? О, точно! Поїду на моєму велосипеді. Отак, ось так набагато спокійніше. У нас що, фізра? Ауч! Ну все. Час показати, на що я здатен. Е, точніше, моя донька. Погнали! Ай! Що? Звідки на моїх ногах наручники? Допоможіть хто-небудь! Так, шокер ще ніколи не підводив. Хто це мене обігнав? Хм, усім постам бачу підозрюваного на шкільному спортивному полі. Ні з місця. Лежати і не чинити опір поліції спокійно. Ну, а тепер залишилось лише добратись до фінішу. Так, я переміг. Дякую, дякую. Е, наступний. Що витріщився? Е, посмішку, будь ласка. Ага, ось так, ще пару кадрів. Погляд чудовий, але імідж вам би не завадило змінити. Так, у мене є ідея. Одна мить. Погляньте, який у нас є розкішний гардероб. Додамо побільше гірлянд, щоб зробити ідеальну фотографію. Ось так набагато краще. Ага, більше експресії. Розслабтесь. От. Чудово! Вийшло дуже круто. Вітаю! Упевнений, це краща фотосесія у вашому житті. Дуже дякую, сир. Я в захваті.
Ай да я, ай да молодець. Хвилиночку, не бігати. А, перепрошую. Ха, мене ніхто не бачив. Саме час потрапити в учительську. Ага. Ну що, перевіримо успішність моєї доньки. Повірити не можу. Це що? Двійка? Ні, так не піде. Зараз я швидко все виправлю. Треба лише взламати дані. Ага, ще хвилина. Готово. Ось так набагато краще. Вона мені ще спасибі скаже. Я зробив її кращою ученицею у школі. Маю честь. Вільно. Пишаюсь своєю донькою. Мамочки, що ж мені робити? Термінові новини. Незнайомець пограбував банк. Вулиці перекриті, дотримуйтесь спокою. Колего, колего, прикрий мене. Добре, я спробую. О, ні. Який жах! Рятуйте, не вбивайте мене, містер злодій! Я здаюсь. Ха-ха-ха, ти у мене на прицілі. Одна мить. А хто нас тут боїться лоскоту? Товариш поліцейський! Ой, не можу, перестаньте! Як лоскотно! Дякуємо нашому герою, який піймав злодія дуже оригінальним способом. Вітаємо, сер, так тримати. Так, я вільний. Нарешті. Ей, стій, подруго. У нас вечірка, ти не забула?
No.
Е, я не прийду, пробач. Ні, ні, будь ласка. Вечірка? Серйозно? Це виглядає дивно. А вони що роблять? Яка нудьга? Привіт, це тобі. Відставити! У мене на квіти алергія. Та що за тортури? Давай танцювати, весело ж. Ой, що це з нею? Нічого собі, не впізнаю нашу Ему. Нарешті нормальний трек. Запалюй. Ах, як нудно у тата на роботі. Чим би зайнятись?
О! Йому точно треба змінити гардероб. Хм, нудьга яка. Однакові білі сорочки. У мене є ідея краще. Пофарбуємо сорочку в рожевий і додамо більше блискіток. Клас! От тепер я красуня. Не з місця, ти куди? Пів, пів. Тато, привіт! Я піймала грабіжника, ти уявляєш? Він такий, а я така, пів, пів. Як ти вчишся, чому одні двійки? Ой, що там? Сьогодні у місті впав метеорит. Скажіть, чи є постраждалі? Без коментарів. Чи могли відбутись якісь катаклізми? Без коментарів, жінко. Ой-ой, тепер зрозуміло, чому ми змінились тілами. Треба терміново проникнути до метеориту, щоб повернути все назад. Обережно, спокійно. Кія! Ауч! А хто тут боїться лоскоту? Красуня доня, отримуй! От і він! Ми добрались, ура! Здається, щось відбувається. Ауч, моя голова! Так, я в своєму тілі. Я також. У нас вийшло, тато. Я тебе кохаю. Швидше тікаймо звідси. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!